Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, думали, тиждень нема Годуна на просторах Ютуба, значить все, Ютуб не веде або в загулах. Ні. В общем, ну, як, під, як, підзбирали контент для вас, щоб було що зняти. Думав, ось-ось прийде там які матеріали буде на новий проект. Ну, трошки нас задержка, буде аж з понеділка. А сьогодні у нас недільний ранок. Значить, що у нас? Вправляння. Десята година, ми тільки вправляємося. Ну, трошки навів я марафет, повибирав з'їди. Не в усіх. Ось мазунчика у нас трошки осталося. Так, в общем, таке от. Зараз, значить, що? Покажемо, коротше, раціон, що я заказав для бичків. І чим годую. В общем, може хто з нових глядачів. Ну, розкажемо, покажемо. А там все буде, як, я думаю, ви побачите. І побалакаємо за голштинів. Бо дуже там е, з позавчорашнього дня, в общем, почали нехаять цю породу, що на м'ясо не годиться, що приростів не буде і не беріть цю породу. Ми трошки розкажемо вам, покажемо друге. І значить, ну, в общем, розкажемо за голштинів, як же ж воно йде. Так що пішліть, покажу вам саме основне, що треба давати, щоб бички росли. Пішліть, буду вам показувати. Так, в общем, що, знаходимо святині всіх святих, трошки безлад. Ну, як, робоча обстановка. Нема в мене такого приміщення здорового, щоб я так чисто, в общем, на зерно переробили, зварили в прошлому году ось очан трьохкубовий. дві тисячі сімсот зерна, дві тисячі вісімсот сюди влазить. Ну, ото таке. Може ж в цьому році, може щось построїмо, ну а ні, щось будемо думати, тому що е, як поголів'я росте, об'єми ростуть, і треба щось збільшувати. Значить, що у нас? Як ви бачите, може хто вже побачив, купили ми отаку макушку. Ось за цією макухою я ганявся вже давно. Ось така красота. Ну, в общем, макуха красота, я вам так скажу. Жарена, соняшникова. Ціна сім гривень кілограм. Взяв на оптовому е, ринку. Значить, купив собі триста кілограм макухи. В принципі, я нею задоволений. Красота. Значить, отака макушка. В общем, оце сама лучша макуха. Дивіться, я її ось перебив. Значить, це ось трошки дерті є, бо ця дертушка була ж не почищена після дер... В общем, отака макушка. Перебиваю я її ось. В общем, як? Вкидаю отаку, а на виході виходить отака макуха. В общем, красота. Не треба її мочити. Сухою перемішали з дертю. І все. В принципі, менше геморою. Воно і з тієї вроді не важко було. Але ж є один круг, який довше мочиться, а один ні. І от це, ну, це все проблеми. Плюс її мочити треба. Даже, допустим, намішав я її отої мокрої макухи, що в кругах я вам показував, що я даю.
Дав бичкам. Бичок, якщо не доїсть, вона там почне киснуть. Він з'їсть киші і почнеться діарея і тому все проче. Поэтому оце сама основа. І цієї я можу намішати сміло. Ось я мішаю зараз на день їм. Можу на два дні намішати. Я намішав і все. Я можу не безпокоїтися, що в мене там. Ну, в общем, ну красота. Я за цією макухою ганявся, я вам скажу, дай, ну, давно. Якщо ту я брав шість гривень кілограм, це сім. Ну, гривня кілограм не така уж вона велика різниця. Поэтому можна брати, рекомендую. І макушка красота. Перемололи, намішали і дали. Ще що саме інтересне, що я вже давно хотів заказати, ну ось недавно воно мені тільки прийшло. Ось о. Як ви бачите, премікс. Чудо. Ось о. Для молодняка В Р Х на відгодівлю. Це завдяки рекомендаціям Олексія, тваринництво як бізнес. Дякую йому велике за його поради. Оце, ну, в общем, раціон теж як по його системі. Ну, в принципі, я і раніше до такого додумувався. Ну як, ішов до цього. Але ж завдяки йому. В общем, заказали цей премікс. Ціна з доставкою мені з Вінниці в Дніпропетровську область вийшла тисячу двадцять шість. Але я замовляв не там, де він указував номер телефону е, Юлії. Я до неї позвонив. Хто на замітку, хто може буде дзвонити, цікавиться. Вони е, працюють тільки оптово. Від трьох тисяч вони на замовлення тоді привозять. Кажуть, можете замовити в ветаптеці у нас тут в місті. І, в общем, вам привезуть. Ну, а ні, ну просто теж мені зараз накладно купити на три тисячі, ну, в общем, преміксу. Мішка мені на три місяці має вистачити. Поэтому, ну, а нас так більше преміксів вже ж ніхто не використовує. Ну, поэтому не знаю, як весною, може на три тисячі ми там і заказуємо, чи скільки, в общем, оптово возьмемо. Ну, в принципі, я ж кажу, отака красота виходить. Сам премікс по собі. От такий. Премікс, ось. Ну, красота. Ну, в принципі, премікс як премікс. Хороший такий розсип. Ну, в общем, я довольний, якщо чесно. Значить, що у нас? Хто може скаже наші ті лишні затрати, той, ну, тисячу гривень на три місяці, триста гривень у місяць, десять гривень в день, ну, блін, вроді б то і, і може хто скаже, що вони лишні, но я вам скажу так, що, як, премікс — це вітаміни, вони ліпше ж переварюють після нього, ну, тут, ну, всі вітаміни, всі поживні речовини, ось є. Так що, може бути погано видно, бо мішок уже зм'явся. Ну це все є. Ну не буде ж, якщо на отут всього, оцього ж, ну, немає. Ну є, може, де щось трохи. Але ж не в такій кількості. Не дурак же ж його придумав. Так що ото такі справи.
Так що, це все куплене, не реклама, хто може там писатиме, дармового нічого немає. Так що, зараз мішаємо компоненти, розказую, що до чого. Ось о, важимо на кантеру електричному. Ну, щоб все було як по-нормальному. Так що, зараз премікс ховаємо. Премікс ховаю, тому що в мене тут трошки волого. Значить, двері тут не закриваються. І поэтому в каструлю кришкою накрили, ну, щоб, в общем, не портився. Так що, отак зараз ховаємо його. І можна не ховати, ну, в принципі, для удобства зараз заховаю і буду мішати, показувати, показувати, що до чого і як куди. Значить, так. Значить, що у нас? Став на паузу. Йобана. Ну да ладно. Все. Так, в общем, саме основне. Сейчас відеречко таке п'ятилітрове. Зважуємо тару. Ну, тара п'ятсот сорок п'ять, п'ятсот, ну, п'ятсот шістдесят грам, ось, як бачите. Значить, скидаємо тару. Важимо. Так, підожди, щось у нас не так. Зараз заново. п'ятсот шістдесят маса відра. А, ну може, то я трошки за. О, да, все правильно, значить, було. У, дивіться, два з половиною кілограма. Раз. Тоді. Щас. Далі. О, бачите? Тут аж три триста десь. Значить, це вже у нас п'ять і вісім. Так, дивіться. І тут у нас кіло. Кілограм вісімсот у нас тут. Ну да. Значить, от це тепер считайте. п'ять і вісім плюс кілограм вісімсот. шість. сім і шість кілограма, в общем, виходить. Ну, там може трошки менше. Ну, в общем, сім і шість кілограма дерті. Дерть пшенична, яка є, таку й даєм. Но вона в мене трохи крупнувата йде. Значить, має прийти решето ось на днях і буде у нас модернізація дертушки, щоб на менше перебивало, бо це двічі перепускає і то воно крупне. Значить, прийде решето, переробимо дертушку і поставлю сюди більший бункер. Загрузний. Стояв більший, ну, одламалося. Стояло пластикове відро, вирізане, ну, одламало. Значить, сім з половиною, рахуйте, макухи.
Ой, е, дерті. Значить, далі макуха. Саме основне, що має бути. Без неї, ну, ніяк, не знаю. Як у людей ростуть, ну, в мене не ростуть. Ростуть, але не так, як хочеться. Ну, трошки дерті, ну я ж казав, що в мене після пшенички ніхто її не чистив. Трошки воно там, як кашу маслом не іспортиш. Ну і тут таке саме. Значить, важимо макуху. І макуха. Значить, виходить дві дві вісімсот, два вісімсот сорок мінус п'ятсот шістдесят. Значить, два, два двісті вісімдесят. два двісті вісімдесят. Ну і трошки ось. Скільки там? Кинемо ще макушки. Так от. Значить, далі. Даємо премікс. Премікс отак. Так же ж. Зараз у відро. Бо воно кожен раз стаканчик по-разному. У мене нема таких листів, як ото в магазинах. Щоб зважити. Ну, може, колись куплю і буде по красоті все. Зараз кидаю на газ. Важимо, тоді, якщо що, однімемо. Ого, багато дав. Бачите, сто п'ятдесят, сто сімдесят грам аж дав. Значить, ми зараз убираємо. Тут не забувся, тара відра сімсот, ой, п'ятсот шістдесят. Значить, переважуємо. Це все не супер професіонально, ну так як воно є. Дивіться. дев'яносто грам. Ну, зараз ще тут щепоточку трошки. Вообще премікс типа одновідсотковий. Ну нічого страшного, я думаю, не буде, якщо трошки менше дамо. Ну або трошки більше. Дивіться, така красота виходить. І солі. Ще сипемо соль у банки, бо тут я ж казав сиро, щоб не... І жменю таку соль. Так, ще трошки. Значить, дивіться, по пропорціях. сім з половиною кілограм дерті двадцять, як? сім з половиною кілограм дерті, два, два і чотири кілограма соняшникової макухи, можна два з половиною даже класти. В общем, дивіться, сім з половиною дерті, два і чотири макухи, сто грам преміксу і десь ото сто грам солі. Ну, жменю солі дає, кидаєте, і буде красота. І зараз беремо це все, ми перемішуємо. Нема в мене кормозмішувача, ну, але отак, в принципі, і теж воно вимішується непогано. Пахне, я вам скажу, вообще красота. Так як тут, як, підсилювачі запаха є, поэтому і бичкові його лучше їсти хочеться. Тут така крупиночка є, нічого. Красота. Ну що, як бачите, ось така красота виходить. Звісно, якби дерть була менша, ну нічого. Прийде нове решето, будемо ліпше робити. Значить що? Зараз даємо. Як зараз зважуємо. І показую, скільки вам, скільки даю бичкам. Оце зараз тут, оце у нас тут десять кілограм дерті. Так що, зараз показую. В общем, оце на день. Оце виходить все їм на день. Трьом бичкам на день. А, значить, виходить десь о, більші нас бички з'їдають у мене. Ну це ж ще можу іноді в обід досипати обичної дерті без цієї макухи. Ну, в день іде десять, ну може кілограм ще обичної дерті добавлю їм. В общем, десять-одинадцять кілограм оце йде на трьох бичків зараз. Значить, зараз важимо, коротше, і тоді вже до бичків прийдемо, і тоді вже буду розказувати, показувати. Так, значить, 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 значить. Значить, два таких черпачка мазунові. Ось іде. Два мартинчикові. Ну і не повні, звісно, лунтикові ми сипемо. Лунтикові даємо от відносно небагато. В общем, зараз отак подосипаємо. І важимо, скільки у нас виходить. Ну, десь я так все время і даю. Це що я вам. Дивіться, два триста дев'яносто мінус п'ятсот шістдесят. Значить, що це у нас виходить? два вісімсот. Ну, кіло вісімсот, кіло дев'ятсот. Отак от. Даю отак. Значить. Тоді далі. Отут. Це мазун Мартин відносно однаково. Так.
Дивіться, тут менше. Тут у нас виходить, ну, півтора кілограма. Це у нас Мартинові, а це у нас Лунтикові. Ще зважуємо. Ну, Лунтик скільки десь? вісімсот грам десь з'їдає. вісімсот дев'ятсот. Ну, Лунтик десь два з половиною до трьох кілограм, це я йому й даю. Оце так. В общем, добавимо ще ще Мартинові. Так що, ну теж ж, ви там не дивіться на мене, що я тут скільки даю. Значить, теж багато там їм сильно дерті давати не надо. Ну як, давати треба стільки, скільки вони з'їдають, і плюс дивіться, щоб воно в вихлопну трубу не переварило. Ну, вихлопну трубу вилітає, коли дерть крупна, це як у мене. Бува таке. Дивлюсь, крупна дерть, все, трошки дерті збавив, все. В общем, даю скільки, що переварювали. Так що, ото такі діла. Значить, кіло вісімсот мазун, кіло п'ятсот, кіло шістсот, оце у нас іде Мартин і Лунтик дев'ятсот грам. Ну, десь до трьох кілограмів, йому більше і не нужно. Отак. Так що йдемо давати і далі будемо об-, спілкуватися на іншу тему. В общем, ось, мазунові ми висипали, сиплю прямо сюди, тому що я йому даю відра, і воно тоді отам в рештакові оказується. Так що зараз мазунчик у нас буде лопать. Значить, а цим даю у відрах зразу. Вони відра не так жбурляють. Поэтому Мартин у нас сильно виїдає, поэтому сильно з'їде в нього не приходиться забирати. В общем, мазун теж наїдається, по суті. Бачите, вже не дуже хоче їсти. Не думайте, що він там взагалі не хоче їсти. Він наїдається. Так що. В нього ще сіно оце вчорашнє осталося. Так що захоче поїсть. Тож, переходимо до іншої теми. Ну, вибачте за мій нечепурний вид. Робоча обстановка, що ще сказати. Значить, переходимо до такої теми. Голштини на відгодівлю. Побачив вчора відео, позавчора відео українського селянина. До речі, якщо дивишся, тобі привіт. В общем, взяв він бичків на відгодівлю, голштинів, друга партія в нього. Ну, в общем, рознехає він трошки ту породу, що не, не трясся, не росте. В общем, порода, як сказати, гімно, вибачте мене. Ну, що вам сказати? Що в гімно порода, я вам не скажу. Порода, в принципі, мені нравиться. Да, вона не с-, в мене були в минулому році і сементали. Два штуки поміж голштинами. В принципі, бички класні, в них видно, що м'ясна така статура, в них мощний такий перед, лопатки, ну, в общем, дебелі бичечки, звісно.
Значить що? Голштини. В принципі, порода доволі непогана. Так, як ось бачите, лунтик у мене. Ну, ви бачите, що грязний, це таке теля, що його без смисла, немає смисла великого чепурить, тому що він ото зробить вещи і туди і лягає. Час від часу його відчухаємо. Ну то ладно. Ось Лунтик, як ви бачили, що в мене теж з ним були проблеми. В общем, що він не трясся, не ріс. В общем, діарея, в нього одна, мабуть, діарея була, одна чи дві. І то незначних, то що я вовремя зреагував. Не колов, проколений він мене катозалами, скільки, в три місяці, по-моєму, в три чи в два з половиною, значить. Проглистовані вони всі, мабуть, не пам'ятаю, всі, всі. Ну, в принципі, щоб сказати таке проблемне теля, я не скажу. Да, хотілося, звісно, більших результатів. Так як були в нас такі моменти, що він взагалі не ріс, на місяць міг п'ять кілограм набрати. Ну, тоді, слава Богу, оце в нього щось перейшло. Ну, плюс же ж він сам був у конюшні. Що я його брав, я його брав один, протупив. Надо було брати їх тоді два бичечка, не одного лунтика. Їх вдвох було що веселіше. І, ну, два із два, не один. І він оце в мене був по отдільності, я його був по отдільності, як, отдільно був, якщо це в мене в загоні, а я його водив був, ну, на город прибивав на пашу. Тоже десь були нюанси, ну, як, досвід уче вивчає, як, досвід вчить, коротше, от таке. В принципі, вага в нього, йому ось о, вчора було півроку. Я в відео там ошибався, він шостого червня народився, чи п'ятого червня народився, дев'ятого я його привіз, йому півроку. Вага у нього, я вчора його переміряв, складає сто сімдесят п'ять кілограм. Це в півроку. Доволі непоганий показник. Ну, що сказати, що погана порода, ну не скажу, ну сто сімдесят п'ять кілограм е, в шість місяців це дуже хороший результат. Так, продовжаємо. Що я ж кажу, сказати, що погана порода, це ось теж бичок. Мазунчик в мене голштин. Значить, Мартин теж голштин. Ну, щоб сказати, погана порода, ну я не скажу. Мені, в принципі, по суті, голштини нравляться. Навіть ліпші вони, е, чим звичайні простячки. Ну, да, не м'ясна порода, бо порода молочного напряму. Але ж, ну все-таки, ну, ну сказати погана порода, ну я такого не можу сказати. Ну, не ростуть навіть ліпше від красної степової. Ну, бички здоровенькі, ось як бачите. Ну, я не вихваляю своїх бичків, але, ну, щоб крест ставлять на цій породі, навіть на комплексах, хто займається голштинами, ну як люди на молоко, вони бичків відгодовують і, в принципі, теж непогані результати мають. Ну, я не думаю, що треба ставити хрест на цій породі. Ось бачите, лунтик. Да, в нього м'ясний нарост невеликий, але він уже, ось, бачите, починає трохи набирати ваги. Я думав, взагалі біда, блін, а думав, з нього росту не буде. Коли потихеньку, помаленьку він починає рости.
Так що, ну дивіться, діло ваше. Звісно, лучше там сіментали, е, що там, абердіни, е, які там ще, ангуси, в общем, ото таке. Герефорди, звісно, породи там взагалі класні, ну але саме лучше, звісно, скотина та, яка стоїть у вас в сараї, а то все таке. Ну, в общем, такі. Так, вертаємося до теми голштин. До теми голштин. Хто може скаже, я там восхваляю цю породу? Ні. Я просто кажу, що те, що ця порода дуже непогана на відгодівлю. Не треба ставити хрест, кричать, не купляйте голштинів, не беріть їх. Ну, і не... Ну, в общем, гівна порода. Я не восхваляю сильно цю породу. Ну, в принципі, порода за чотири роки мого тримання сильних проблем з ними не було. В принципі, тварини непогані. Та же бички, ось, як бачите, ростуть. Я не знаю. Я ж кажу, саме основний фактор тут, що грає, це випойка теляти. Не здв... Я не хочу нікого, опять же ж таки, осудити. Ну просто коли мені дзвон... дзвонив ось підписник, каже, хочу купити телят, тільки ж порадь, що замінник можна, як чи ні. Кажу, нічого вам особисто радити не буду. Ну як, сильно вас там нагнітати чи... Ну, коротше, нав'язувати сильно не буду. Ну просто кажу, не раніше місяця давати замінник. Тому що місяць хоча б должно теля попити цільне молоко. Ну діла не буде, ну з двох неділь давати їм замінники молока. Ну що це таке? Ну блін, опять же ж таки, замінник. Куплять дешевий замінник за дві-дві з половиною тисячі. Я не бачу, що в нього там діло таке буде. Може десь щось там він і дасть, ну не так, як цільне молоко. Ну я не розумію. З товаришем спілкувався, він три-чотири роки назад купляв замінники молока по чотири тисячі за мішок. Це ще було тоді на той момент сто п'ятдесят, від ста п'ятдесяти доларів. Це тоді. Ну зараз на даний момент я дивився, Михайло Травецький рекомендував там замінник молока, по-моєму, з п'ятого дня можна давати. Ізіміл називається, здається. Ціна того мішка шість тисяч гривень. Ну, не знаю, моя сугуба думка, на шість тисяч я ліпше куплю обичного цільного молока. Опять же ж таки, воно вроді хороший той замінник, но я лучше на шість тисяч куплю цільного молока і випою оцього теля. Я ж кажу. Тоді вже ліпше беріть місячних телят. А тоді вже з місяця, ось, бачите, починайте давати їм замінники. Ну, я не признаю, ну дві неділі телятові, ну, ну діла не буде. Я бачив цих телят на замінниках. Взагалі, ну толку ну немає. На випийки економить не надо. Ну я не знаю. Всі хочуть зекономити, ну блін, ну не знаю. Ну за дві тисячі я не бачу, що там він принесе той мішок, вам такий здоровий радість. Звісно, воно рости не буде. Ну це опять сугубо моя думка. Не думайте, що я хочу когось обідати. Я просто видав свою, свою думку. Я ж кажу, накинулись на цю породу, що не купляйте, не той. Опять же, на фермі теж можуть втюхати. Це ж. Як на фермі він каз... казали, що давали по три літри, що ж це за ферма? Ну я не знаю, це якесь відношення там до телят якесь не дуже.
У мене я і раніше, в принципі, поїв по три літра молока в день давав, і я місяць поїв молоко. Діла теж. Діло є, але взагалі, як сказати, діла немає. Поэтому п'ять-шість літрів в день, хоча б перший місяць, тоді вже можна збавляти молочко або переходити на замінники. Хоча навіть ті самі дешеві. Ну, я не знаю. Ну, на мене це іздівательство. Не хочу нікого обідати, але це сугубо моя думка. Нас страна, країна вільна, кожен має право висловити свою думку, я свою висказав. Так що. І не всіх є гроші купити тих швіців, чи, о, як там, абердіни, герефорди, оце таке. Так що порода, в принципі, хороша. Можете брати, відгодовувати. Зробіть правильний раціон для неї. З самого початку сформулюйте, як стратегію зробіть. І годуйте правильно. Так що. І тоді вони у вас будуть рости. Так що. Ось як бачите. Лунтик теж. Я думав, з нього діла не буде, блін, думав хоча б в рік двісті кілограм. Йому півроку. Він родився п'ятого червня. Привіз я його дев'ятого. Не пам'ятаю, чи п'ятого, чи шостого. Коротше, привіз я додому дев'ятого червня. Рахую, що шостого ось, січня йому було півроку. Вчора я його переміряв, вага сто сімдесят п'ять кілограм в півроку. Ну що це погано? Ну, не, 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 там, не двісті кілограм, не, не триста. А в принципі, доволі непогані результати. Мартинчик ось теж у нас, Голштин. Порода хороша. Так що, ну а кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Хто не підписався, підписуємось на канал, бо далі буде ще цікавіше. Це я вам гарантую. Ну і звісно, все буде Україна. Всім миру та добра. До побачення.